Привіт, мої найкращі дітки на землі! Привіт, кращий художник Карітасу тьотя Інна.
Привіт, Макарончик, давай п'ять.
Слухай, е, тьотя Інна, тьотя Інна, я так тебе чекав, ну чому? Я знаю, що діткам не дуже гарно хвалитися, але я так хочу похвалитися тобі своєю ялиночкою. Ось глянь, глянь. Я е, прикрашав її, е, щоб е, ти зацінила, тьотя Інна. Глянь, там чоловічки різдвяні, срібні кульки, зірочки. Тобі подобається, подобається?
Так, Макарончик, мені дуже подобається. Дуже гарна ялинка.
О, дякую.
Ти молодець.
Угу. Е, все вистачає.
Мені здається, чому, чогось не вистачає.
О, точно, точно знаю чого. Е, я так і думав, може, пряничного чоловічка?
Ні, Макарончик.
Може, такої е, е, біло-червоної тростиночки?
Ні.
Ну, добре, добре, може, янголятка якого?
Ні.
Ну, добре, здаюся, кажи.
Макарончик, ми живемо в Україні.
Ну, да.
Да.
Угу.
Тому мені здається, що не вистачає е, різдвяної української іграшки.
О, а така існує.
Е, ну, не знаю, але ми можемо зробити.
Клас, навчи, навчи, навчи. Це буде моя улюблена іграшка на ялинку.
Добре. Е, Сьогодні, діти, ми будемо з вами виготовляти різдвяну українську іграшку. Для цього нам потрібен кусочок картона. Потім ми беремо стаканчик, олівець, обводимо наш стаканчик,
Угу.
обвели. У нас такий кружечок получився, один.
Угу.
Потім беремо ще одну картоночку, знову обводимо олівчиком.
Ага. Я думаю, що можна будь-який стаканчик взяти, скляний, або пластиковий, або навіть паперовий, все, що вдома є, так, тетя Інна?
Так, звичайно.
Угу.
Трішки залишаємо місце, щоб намалювати петелочку, щоб ми могли повісити нашу е, іграшку. Потім після цього беремо ножнички і вирізаємо по кругу.
О, як цікаво.
А ти, Макарончик, вмієш користувати ножничками?
Ну, ви ж мене навчили, тьотя Інна.
Так, звичайно.
Я знаю, що ножиці завжди треба отак складати і передавати ручками е, іншому, правильно?
Правильно, молодець.
Угу.
Ти, Макарончик, вже все вмієш, мені здається.
Ну, тому що вони найгарніші наставники.
Дякую. Один кружечок вже є, ми його відкладаємо, вирізаємо інший.
Угу.
Е, робимо олівчиком посередині таку лінію, щоб ми могли е, прорізати ножницями. Все, дивись, бач, у нас дві таких лінії. І ми надрізаємо посередині.
Угу.
Все. І іншу так же само.
А, дуже цікаво.
Все. А тепер беремо і отак вставляємо, вставляємо. І у нас получ... трішечки поправляємо з, з усіх сторін.
А, я конструктор.
Так.
Як іграшки наші дітки.
Потім нам потрібно буде зробити дирочку, але це за допомогою е, якогось гострого предмета. Е, ви, діти, обов'язково попросіть батьків, щоб зробили вам е, таку дирочку, тому що потрібно чимось гостреньким зробити.
Угу, угу. Обов'язково з батьками.
Так. Так, після того, як ми зробили ось таку основу для нашої іграшки з картону, нам потрібно її розфарбувати біло, білим кольором.
Угу.
Ми беремо е, гуаш білу, відкриваємо і починаємо зафарбовувати всю нашу іграшку.
О,
Нам потрібно для цього водичка. І зафарбовуємо.
о, який білий, красивий колір.
Тобі подобається білий колір? Що він тобі нагадує?
Так, тому що, тому, тому що я тільки хотів сказати, тьотя Інна, що він нагадує мені білий сніжок і зима, адже в нас вже зима, такий зимовий колір. Отже, тьотя Інна, ми профарбували нашу кульку, і вона схожа такий на великий білий льодяник.
Так, наша фарба підсохла, і тепер можна малювати наш орнамент український.
Орнамент? А що це за слово таке мені невідоме?
Так, орнамент – це наш український традиційний е, візерунок, який е, ми будемо зараз робити на наші різдвяні іграшки.
Клас.
Тому беремо олівець і промальовуємо е, наш орнамент. Малюємо одну лінію, залишаємо трішки місця і проводимо ще одну лінію.
Угу.
Ми будемо малювати геометричний орнамент, тому що це більш таки традиційний для України орнамент.
Угу. Ну, тобто якісь трикутнички, зигзаги, правильно?
Так, звичайно. Ми з одного боку промалювали і потім з цього боку, зсередини також.
Ага, я думаю, так.
Проводимо дві лінії, але залишаємо тут відстань.
Я впораюсь так. Угу.
І з іншого. І всі наші е, частини ми повинні промалювати орнаментом, щоб наша іграшка була, е, була з різних боків е, намальована нашим орнаментом. Потім, після того, як ми зробили з усіх сторін такі дві лінії, ми малюємо такі трикутнички.
Угу.
Три трикутничка в нас буде. Один, два, три.
Два, три. Угу.
І внизу. Ми вверху намалювали, тепер внизу. Один, два, три.
Один, два, три. Готово.
Все. І ставимо крапочки.
Просто крапочки.
Так, просто крапочки. Наш український орнамент дуже легкий.
О, клас, але дуже красивий.
Так.
Угу. А чо?
Ми беремо, ми беремо червону фарбу, відкриваємо.
Червоний колір це також український.
Так, звичайно, український і чорний, білий, червоний та чорний. Е, беремо червону фарбу і промальовуємо наші лінії, які ми зробили олівцем.
Ага, так потримаю. Зроблю так руку, допоможу тобі.
Всі лінії, які ми намалювали і крапочки, ми промальовуємо. Обираєте тонесенький пензлик для зручності і ставимо крапочки.
Угу. Одна, два, три, чотири, п'ять. Скільки не шкода.
Так. І ще ми додамо таких нашому трикутничку пару ліній тонесеньких.
Красиві лінії.
Макарончик, у нас є три основних види орнаменту. Це рослинний, як ти сказав, вірно, що ми малюємо е, квіти та е, пелюсточки. Потім геометричний, яким ми зараз е, малюємо.
Ну, це вже я знаю, знаю вже.
Так, так.
Угу.
Та зооморфний, там, де ми зображуємо тварин.
О, щось цікаве. Стало затишно і спокійно серед зоряних ночей. І з надіями у небо сотні зведено очей. Де ж вона чекана зірка? І коли вона зійде, мрії збудуться, напевно, щастя знов до нас прийде. Да, тетя Інна?
Так.
Перемога буде за нами.
Звісно, макарончик, вже скоро.
Слава Україні!
Героям слава! Ну що, макарончик,
Яка краса! Красотіще!
ми з тобою вже закінчили розмальовувати нашу українську різдвяну іграшку. Ми промалювали з всіх сторін нашу іграшку. І ось така вона в нас гарна получилася в українському такому стилі.
Ой, це справжнє диво!
Макарончик, як гадаєш, що нам ще потрібно зробити?
Ну, таку зав'язочку зробити.
Так, ми беремо стрічку або ниточку, що у вас є вдома, і протягуємо нашу ниточку.
Все, Макарончик, можна йти вішати до ялиночки нашу таку гарну різдвяну українську іграшку.
Ідемо прикрашати!
Ідемо.
Швиденько ходімо!
Швиденько. Ну що, Макарончик, прикрашаємо нашу ялинку іграшкою?
Так, так, хочеш, хочеш. А, такої ялинкової іграшки в мене ніколи не було. Дітки, нехай у ваших домівках і на ваших ялинках також з'явиться ось така ось українська іграшка. А ми прощаємося з вами. До побачення!
До зустрічі!
Раз, два, три. Загадай бажання і на збудуться вони. Загадай бажання спо...
Я не знаю цієї пісні, якщо що.
Що?